Е, Добрий день, шановні присутні, шановні депутати. У нас сьогодні е, із е, присутніх чотири члени комісії. Кворум для е, того, щоб приймати рішення, є. Е, Хто за те, щоб розпочати, так чи ні? Хто за те, щоб розпочати комісію? Е, Порядок денний засідання комісії від сьогодні двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року е, до вісімдесят восьмої сесії, е, скликаної на двадцять четверте одинадцяте на сьогодні, двадцять п'ятого року. Е, е, значить, сьогодні, е, сьогодні пропонується розглянути наступне питання порядку денного про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. З цього питання начальник відділу, земельного відділу
Так, да, у нас сьогодні на порядку денному одне питання.
проінформує нас.
Е, Значить, попередня наша земельна комісія, яка відбулася двадцять першого числа, у нас в порядку денного розглядалось питання про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. В ході проведення земельної колі- комісії також вирішувалося питання щодо кількості земельних ділянок, які можуть е, надаватися одній фізичній особі е, в оренду для городництва. І за результатами комісії було вирішено, е, що одній особі будемо надавати дозволи е, на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду і в майбутньому, в подальшому також передавати одній особі одну земельну ділянку в оренду для городництва. У зв'язку із цим виникло питання повернутися до е, даного проекту рішення, оскільки е, даним проектом рішення розглядалися заяви від фізичних осіб, які писали е, е, відповідно, де одна особа писала декілька заяв, е, в яких бажає отримати дозвіл на отримання проекту землеустрою щодо відведення декількох земельних ділянок в оренду е, для городництва. У зв'язку е, із прийнятими рішеннями є потреба внести зміни до даного проекту, а саме відповідно е, в нас пунктом вісім, дев'ять, вісім, дев'ять та десять е, відповідно надавався дозвіл Олійнику Віталію Володимировичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок по нуль шістдесят два кожна терміном на сорок дев'ять років. Відповідно, залишити один пункт даного рішення, тобто пункт вісім. Наступне пунктами одинадцять, дванадцять та тринадцять відповідно аналогічні дозвола надавалися Горонець Олійник Ольгі Вікторівні. Відповідно, вносяться зміни е, та виключається пункт дванадцять, тринадцять вказаного проекту рішення. Надалі пунктом чотирнадцять п'ятнадцять надавався аналогічний дозвіл Вітвіцькій Анжелі Миколаївні, відповідно, так само е, виключаємо пункт п'ятнадцять. шістнадцятим та сімнадцятим пунктом дозвола надавалися Тищенко Тетяні е, Володимирівні. Відповідно, також виключаємо один пункт е, з даного проекту рішення. Тому просимо проголосувати за даний проект рішення, з- е, рішення зі змінами та доповненнями.
У мене все.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати пропозицію, яку винесла Олександрівна? Ком- Ну, комі- комісія.
Рішення зі змінами та доповненнями.
Ну, рішення зміни до.
Винести на розгляд сесії е, рішення, проект рішення зі змінами та доповненням відповідно мною оголошено.
Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Все.